Так, ну неймовірна кількість обійсть сімей, людей, сотні тисячі на Київщині постраждали від присутності російського агресора. От восьме березня для декого мало стати чи не останнім днем життя. Так, зокрема, думав і Володимир Йовенко, староста села Шевченкове на Київщині, коли його почали обстрілювати ворожі танки. Село було під окупацією майже місяць. У сільській раді облаштували госпіталь для надання медичної допомоги. Місцеві жителі не боялися дивитися в очі смерті, а голіруч виганяли окупантів. Але й не обійшлося без колаборантів. Наша ведуча Олеся Ніцевич нині перебуває у Шевченково. Тож, Олесю, тобі слово, що дізналася з вуст місцевих.
Дякую, колеги. Я вітаю вас ще раз. Я вітаю всіх глядачів, які щойно долучилися. І одразу ж кажу про те, що ми сьогодні перебуваємо на Київщині, розповідаємо і збираємо історії жителів з деокупованих населених пунктів. Для тих, хто щойно до нас долучився, я скажу, що перед цим ми були у селищі Плоске, це Броварський район, лівобережжя Київщини. Там ми говорили про неприємний випадок, про трагічний випадок, коли людина втратила своїх близьких людей, однак життя триває. І зараз я хочу трохи додати оптимізму, і мій наступний герой, і це без перебільшення герой, це Володимир Михайлович Йовенко, це староста. Володимир Михайлович вже тут трохи така скромна людина, не хочу, щоб про нього говорили у такому, у, у, у таких барвах, однак це дійсно так, тому що людина дивилася в очі смерті, однак не боялася. І ми зараз розпитаємо, як це було. Володимир Михайлович, вітаю вас ще раз. Вітаю вас у нашому ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». І розкажіть, будь ласка, село під окупацією Шевченкове було місяць з восьмого березня. Ваш, в вашому кабінеті календар там з восьмого березня по тридцять перше там е, перечеркнуто. Які ваші відчуття були от восьмого березня? Розкажіть, як ви опинилися під дулом ворога?
Добрий день, шановні телеглядачі. Я староста села Шевченкове Великодимерської об'єднаної територіальної громади. От, восьмого березня до нас зайшли рашистські війська, це було десь десять, десять тридцять. От, мені е, на телефон поступив е, дзвонок, що сигнал про те, що е, танки прорвались із села Бервиць і е, направляються в нашому напрямку. Я е, прийняв рішення переїхати через залізничний переїзд, який отут знаходиться е, метрів сто п'ятдесят двісті. От, і е, В цей момент е, я не думав, що так швидко можуть вони доїхати цих десять-п'ятнадцять кілометрів від Бервиць е, до нашого переїзду. В цей момент я зустрівся з, е, як то кажуть, віч-навіч із колоною, першою колоною рашистських танків. Вона складалась із вісімдесяти приблизно одиниць. Прямо біля переїзду.
Володимир Михайлович, ви скажіть, що ви не просто зустрілися, ви сиділи в машині і тут ви побачили, як на, два, на, на вас їдуть танки.
Ну, коли, да, коли я їх побачив, ну, коли я їх побачив, що е, діватися мені вже не було куди, я вимкнув двигун і сидів в машині. Вони е, почали, е, почали стріляти з відстані десь метрів сто - сто п'ятдесят, два перших танки з кулемета. Е, коли вони порівнялися зі мною, вони перестали вже стріляти. От, я сидів цей весь час в машині. Третій танк почав рухатись на машину, тобто ж хотів переїхати мене і мій автомобіль. Я прийняв таке рішення евакуюватися через пасажирські двері.
Володимир Михайлович, а ви скажіть, коли ви ухвалили таке рішення? Коли ви вже відчули на своєму плечі?
Ну, ну, коли я е, ухвалив таке рішення, ну, я думав, якщо чесно, я так думав, що це останній день мого, мого життя. От. І е, коли третій танк е, торкнувся моєї машини гусеницею, і вже е, моя е, водительська, дверця, воді, водійські дверцята були е, намотані на гусеницю, то я е, отримав удар е, крилом е, танка в плече, і, ну, як то кажуть, е, різко е, прийняв таке рішення, що треба ретіруватися через пасажирські двері. От. Я штовхнув двері, двері відкрились, вискочив на, став біля машини, танки двигались в сторону переїзду, в сторону Богдановки. От, я так розумію, в цей час було два зроблено вистріла із танка. Один був, за мною їхала машина, і вона поїхала не наліво, побачивши ситуацію, а поїхала е, праворуч в сторону Жердови. От. В цей момент один танк вистрелив вдогонку йому.
Володимир Михайлович, а тут, тут важливо зауважити, що ми не просто так перебуваємо саме на цьому місці. От позаду нас є приватний будинок. Наразі там господарів немає, тому ми не можемо туди зайти. І це не просто будинок, там на його території є льох, де були закатовані та вбиті, де були закатовані та вбиті шестеро людей.
Під альтанкою, да, там
Їх спочатку...
четверо яких із наші жителі села Шевченкове.
Так, Володимир Михайлович.
Значить, да, ми дійсно знаходимося на такому е, дуже трагічному і е, важливому участку е, дороги, це на вулиці Гоголівській, яка е, одна із найбільш яких постраждала е, ця вулиця. Чому? Тому що вони держали укріпрайон, такий як е, залізничний переїзд, і е, ось він буквально сто, сто п'ятдесят метрів десь. От. І оцей увесь, ця сторона, та сторона залізниці повністю була заселена е, рашистами, стояли е, танки. От. На цьому місці, от буквально через дорогу, тут був застрелений.
Володимир Михайлович, а вони викрадали людей, їх катували
Вони е, брали, е, вони викрадали людей, брали людей в рабство. Е, потім вони люди виконували е, всі їхні, казав той, е, забаганки, десь, може, на кухні, десь копали траншеї, де, ну, заставляли і знущались над людьми. От. Е, потім при е, виході вже е, із нашого населеного пункту, да і взагалі з Богдановки, е, виходили, тут стояли їх блокпости їхні, вони пропускали свої колони з Димерки. От. І е, потім при, потім при виїзді вже ну, зробили, як то кажуть, зачистку по-нашому.
і постраждали.
Е, Ви вивезли людей от сюди, от рядишком, метрів п'ятдесят від нас є за маленькою хатою, там стоїть альтанка. От. І коли господарі приїхали додому, от, то в погребі під цією альтанкою вони виявили шість трупів людей. От. Четверо із них, да.
Такі історії, на жаль, вони не поодинокі, Володимире Михайловичу, але боремося далі, вистоїмо, переможемо. І дякую вам, дякую вам за розмову, дякую за вашу мужність та героїзм. Наживо із села Шевченкове Володимир Йовенко і я, Олеся Янісевич. Тож слово вам, колеги.
У нас багато таких людей, які не, ну, хотілося б, звісно, сказати, що і Сергій Михайліченко е, загинув. Це один із активістів, який, якого розстріляли завдяки нашим, завдяки нашим колаборантам. Я, він би був би живий, якби не наші продажні, ну, не знаю, яким словом назвати цих нелюдей. Це не люди.
Володимир Михайлович, на жаль, і такі, і, і такі історії вони є, однак боремося, і такі люди будуть, і вони понесуть справжню кару, та, та на яку вони заслуговують. Я вам ще раз дуже дякую, колеги. Передаю вам слово.
Так, дякую, Лесю. Наші слідчі, західні, європейські слідчі вже працюють і на Київщині, зокрема, і всі ці факти злочинів рашистів збирають. І, як ти зазначила, слушно, кожен понесе відповідно до закону е- покарання, власне, і буде відповідати перед законом. Дякую тобі.
Тому що ніхто не заховається. Ця війна, вона абсолютно на долоні і для рашистів, і для українців.